Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі, за душі закатованих катами молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу, мільйони українців. Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетіли смерті круки. Вмирали села в невимовних муках, лежала Україна в домовині. Хтось відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор. І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знову наруга. Танцює на людських кістках катюга, і відходять українці за світи.